Мер Луцька Ігор Поліщук фактично визнав розкрадання на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Ну, нагадаю, це саме те підприємство, яке забезпечує харчування дітей в школах. Отож, після останньої програми, де я озвучив, за якими цінами харчують дітей в школах, піднявся страшенний гвалт. Мене звинувачували в брехні, мене звинувачували в маніпуляціях, казали, що таких цін немає. На мене хотіли подати в суд, але чомусь досі не подали. Це питання піднімали на сесії Луцької міської ради. Про це зробив допис Ігор Поліщук в своєму Фейсбуці. Розійшлося широко, розійшлося резонансно. І, власне, тут я хочу зробити декілька важливих ремарок. Що я озвучував раніше? Раніше я озвучував ціни, за якими харчуються діти в школах. Ну, нагадаю, там курятина, свинина по 520 гривень, картопля 60 і так далі. Чим вони відрізняються від закупівельних цін, ті, які намагаються подати Ігор Поліщук і компанія, і начебто в цьому звинуватити мене в брехні. Комбінат фактично купує за 177 гривень курятину і далі внаслідок своїх робочих процесів перетворює її в рядочок в калькуляції, де закладені ціни на зарплату, де закладені податки, електроенергія, комунальні послуги і інші витрати. І вона вже тоді стає 520 гривень. І фактично ту порцію, яку купує ваша дитина, чи ви оплачуєте вашій дитині порцію в школі, там закладена ціна м'яса 520 гривень. І, увага, мені досі не надали відповіді на поставлені мною запитання до комбінату шкільного студентського харчування. Хоча комбінат шкільного і студентського харчування встиг дати якусь там маленьку прес-конференцію, показати депутатам іншим якісь там окремі накладні. Встигли дати, підготувати якусь незрозумілу табличку для міського голови, встигли дати коментарі сайтам, якісь там договори. Але мені відповіді досі не надали. Ну, запитання чому? Далі розповідаю про такий невеликий казус, от, власне, те, що я анонсував на початку, яким чином міський голова Ігор Поліщук фактично визнав розкрадання на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Я би міг сказати йому це особисто, але наш сміливий відважний мерчик видаляє всякі різні коментарі під своїми дописами в Фейсбуці. Він не хоче чути справедливої критики, він не хоче чути факти, аргументи.
Тому, ну, ця історія, власне, і буде для вас, та й трошки для правоохоронних органів. Отож, луцький міський голова виклав табличку, де показав закупівельників і ціну цих закупівельників, якими, ну, фактично закупівельну ціну для комбінату шкільного і студентського харчування. І одна фірма – це є Ліа Гроус, яка постачає м'ясо, рибу. Так ось, ця фірма постачала продукти і для луцьких садочків. Тобто це там трошки інші закупівлі, але постачала для луцьких садочків. Школи і садочки фактично одне й те саме. В січні 2024 року ціни різнилися. Ця фірма Ліа Гроус постачала ціни для садочків на курку 159 гривень, а свинину 162 гривні. Тепер можна порівняти із цінами з цієї таблички, яку дав комбінат Поліщуку. Там курка по 177 гривень, це плюс 18 гривень націнки, і свинина 186 гривень, це плюс 24 гривні. Тепер уявіть, комбінат купує ціни оптом. Тобто в даному випадку йдеться про 64 тонни курятини і 21 тонну свинини. Тобто це не кілограм купити в супермаркеті, це величезні об'єми. І зрозуміло, при опті ці ціни мали би бути меншими. І зрозуміло, що якщо навіть цьому підприємству Ліа Гроус вигідно продавати садочкам по такій ціні, то коли продавати школам по такій ціні, це там супермаржа. Тобто тут закладені 10-15%, які, ймовірно, потім осідають в чиїхось кишенях. Судячи з того, як Ігор Поліщук возбудився і починає захищати комбінат шкільного і студентського харчування, стає зрозуміло, в чиїх саме кишенях ці 15-20% осідають. Якщо говорити про цифри, ми вже сказали, скільки це буде на кілограмі, і сказали, що закуповують 64 тисячі кілограм курятини і 21 тисячу кілограм свинини. І якщо ж просто припустити, що такий же об'єм має бути і для шкіл, то втрати тільки на м'ясі, курятині і свинині складають 1 600 000 гривень. Просто 1 600 000 гривень, які забрали з наших з вами податків. Ну, а є ще там фрукти, овочі, риба, спеції і купа всього іншого. Тож ми з нетерпінням чекатимемо, коли нарешті дадуть відповідь на всі запитувані питання і коли дадуть всі документи, щоб можна було ретельно оцінити масштаби розкрадання, які прикриває Ігор Поліщук на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування.